Добрий день. Ми знаходимося в місті Чернігові. Ми вам, моїм підписникам, я обіцяв показати результати укорінення чубучків в так називаємо земляній ямі. Зараз ми вам все покажемо.
Дідовський спосіб.
Дідовський спосіб. Так, зараз ми вам покажемо. Дивіться уважно. Значить, система, я коротко повторюсь. У вас велика, наприклад, велика кількість чубучків, що вам робити? От треба кудись їх пристроїть, так сказати. Самий простий варіант, якщо у вас багато. Якщо мало, там іншими способами, кільчеватор і так далі. Якщо багато, ви ямку вирили, накрили або плівкою, але у нас були дощі, було холодно, і плівка туди пригиналася, і тут стояла калюжа води. Потім я знайшов десь стареньку раму, накрив. Ось, і зараз будемо дивитись. Опа! Значить, я вам зразу повинен сказати, так, тут трошки незручно, що різні сорти винограду, які один сорт швидше показує калус, інші трошки довше. Тому ми вже почали висаджувати пару днів назад. Ось, подивіться уважно, це школка наша. З цієї ямки вже були взяті ті сорти винограду, які трошки раніше пробуджуються від сну свого зимового. І в них вже там з'явився калус. Давайте я вам зараз покажу, як це все відбувається. От ми беремо з нашої земляної ями, виймаємо чубучки. Ось. Промиємо водички. Так. Зараз, хвилинку. Хай вона тут стоїть. Промили. І от дивіться, оце самий той момент, коли потрібно виймати наші чубуки для того, щоб висадити в ґрунт.
Он даже корінці вже.
Ось вже з'являються корінці. І оце, значить, такі біленькі такі краплинки. Це зачатки корінців. Ну, виноградарі називають калус.
Калус.
Таке слово є цікаве. Ось цей калус розриває кору. І отут звідси появляться корінці. Ось уже зачатки корінців перед вами.
Якщо б ми одночасно відкривали і починали висаджувати чубуки, то одні проросли б вже з корінцями, а інші б ще були не проросші. Тому я знаю, що треба не в один день, а в течение неділі я висаджую тут більше тисячі чубучків. Значить, дивіться. От вам результат. Потім далі. Недосвідчені виноградарі чи люди, які хочуть зайнятися, скажуть, а у вас вже відкрилась почка. Аня, трошки ближче до мене. Відкрилась почка, і буде біда. Вона, значить, що то з нею відбудеться, і буде все погано. Нічого поганого не буде. От я вам показую. Наприклад, от ми беремо чубучок. Це я поставлю відро. У винограді завжди є почка, яка заміщає основну почку. Ви бачите? Якщо ви, наприклад, вирощуєте в стаканчиках, вже з зеленими листочками, то десь відламали, і один чоловік мені сказав, він взяв і викинув цей стаканчик з одломаними почками. Це він зробив помилку. Чому? Я, бачите, одну одриваю, одну залишаю. Тому що в винограда 2-3 почки запасні. Він викидає для защити, ну, рослина, така її біологія. Ось. Далі, тут я зараз вам для прикладу, ось дивіться, уважно. Ось наглядний приклад. Скільки ми бачимо почок? Раз, два, три. Нам треба залишити тільки одну. Нижню зламуємо, середню зламуємо, залишаємо верхню, вона подиметься вверх, і у вас буде на осінь чудовий саджанець винограду. Так. Ну, подивимося ще зараз тут. Ось якісь. Так. Помиємо для вас. Ну, ось бачите, те ж саме. Це дуже добре, що чубучки не виросли до такої стадії, що вже появилися б корінці. Чому це погано, якби вони появилися? Тому що ми висаджуємо у школку, і коли ви будете сажати в землю, да, ми там робимо отвір, там якось отвертку, умовно говоря. Але корінці будуть відламуватись. Тому оце саме ідеальний день, коли треба висадити чубучок. Бачите? Калус є. З почечками я вам все вже розповів. Так. Ну, зараз ще.
Так, хвилинку. Ну, все зрозуміло. Спосіб дієвий. Ніяких там якихось подводних камінців немає. Ну, от іще зверніть увагу. Ось бачите? Так само все. Ну, це дуже добре. Я дуже задоволений. Вам рекомендую таким самим способом пророщувати свої чубучки. Так, там дехто на воді, але є такі сорти, що та майже всі сорти, які спочатку відкривають почку відкривають, а потім тільки з'являються зачатки корінців. І рослина показує там декілька вже листочків, а потім ці листочки жовтіють і в'януть. Чому? Тому що вона, листочки забрали всі поживні речовини, які знаходяться в чубучці, а корінців немає. У моєму випадку вже зачатки корінців є, а почки тільки не в усіх сортів, але вже понабухали, деякі вже пішли в рост. Великі я відламую, а маленькі залишаю. Ось, бачите? Ось почечки, які пішли в рост. Ось вони пішли в рост. Дивіться, бачите? Ось. І ось оцей чубучок, ось він. І ось його зачатки коренців. Оце ідеальний вигляд, який повинен бути, коли ви хочете займатися вирощуванням саджанців винограду із чубуків. Так. Ну, я думаю, що на цьому ми поки закінчимо, але я вам хочу ще показати одну цікаву річ. Ми зараз зайдемо в мою тепличку. Я вам покажу, як можна зробити отводки. Там буде один комбінований спосіб і один спосіб звичайний. Так, одну хвилинку, зараз ми підемо в нашу тепличку. Ми знаходимося в мене в тепличці. Зверніть увагу. Ось у мене зроблений відводок. Що це таке? Наприклад, у вас є таке загущення. Багато пагонів, на них гронки. Ви не хочете їх виламувати, жалко, як завжди. Бачите? Ось гронка, ось гронка. І якщо б оцей пагін, ось дивіться, пагін, ну це в мене був, не був, а є рубіновий юбілей.
Ось. Один рукав пішов наверх, вон туди, а один зайвий. Ну, що з ним робити? Я вже хотів його якби відрізати, взяти там сікатором, відрізати там. Але думка, давай-ка я через цю дорожку, по якій ми ходимо, викопав канавку. І оцю лозу, ось вона перед вами. Ось іде лоза. Отак от, я вам показую пальчиком. Ось вона йде, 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 йде. І ось вийшла. Це лоза оця. Зрозуміло. Закопав, туди перегнойчику положив. Потім що в нас виходить? У нас виходить, що з'явився в мене ще один кущ. Тут у мене винограду мало, бачите, місце є. Один рукав піде вправо, другий рукав піде вліво. І що ми.
А оцей куди?
А цей <laughs> піде прямо. Так. І що ми отримаємо? Ми отримаємо врожай. Раз, два, три, чотири гронки. І отримаємо ще один кущ. Або він піде на реалізацію, або я його залишу.
Угу.
Ну і щоб попутно вже, дивіться, вже які повиростали пасинки. Ну, в цьому випадку, я знаю, можете залишити один листочок, але я нижні пасинки я зовсім забираю, вони не потрібні.
Нижче коліна все треба.
Да, нижче коліна, щоб не було загущеності. Все ми тут забираємо. Пасинки маю на увазі. А коли вже вище, там, від землі, тоді можете залишати один листочок. Ось бачите? Ось, тільки не цей, який я показав, а оцей верхній листочок залишаєте. Ось він. Верхушку зриваєте. І тут піде ще листочок, який дасть поживні речовини для нашої гронки. Так, а тепер я вам покажу там цікавий один спосіб. Одну хвилинку. Так, Танюша, ну покажи, в якому стадії у нас виноград теплиці. Ну, на цю сторону. На ту сторону, на цю сторону. І потім ми прямо зараз йдемо на вихід. І потім ми вам покажемо виноград, який у нас знаходиться на вулиці. І потім ще один спосіб, що ви, наприклад, по якимсь причинам майже зламали пагін. А там у мене є «Слава Україні», добрий сорт. І я там щось робив, якийсь робив ремонт, і його надламав. І потім знайшов спосіб, як справитися. Танюш, покажи наш, як і на вулиці, хай люди подивляться, яка різниця. Вийди, будь ласка.
Щас зараз.
Угу.
Це теплички, вже грони,
І на вулиці.
листя. Виходимо.
От на вулиці. Ну, теж дуже добре.
Зараз. Добре, да, але тепличка є тепличка.
Це у нас дубовські розові.
Так. Добре.
Дубовські розові. А оце пізніший сорт. Це у нас отут от тільки-тільки розвивається.
Це такий сорт від
Так, зараз.
Кармакот.
Ага, це кармакот.
А це дубовський розовий. Так, заходимо в тепличку.
Так, я вже сказала. А там петрушка. <laughs> А там петрушка.
Що? Дивіться. Так, ти вже сідай.
Ага.
Це цікавий випадок. Я думаю, що є смисл подивитись. Ось у мене йшла лоза.
Так, розказуй.
Ну і ще один спосіб, коли ви надламали лозу, і по-хорошому її треба було взяти і відрізати, але там на 20 см вниз, там зломана лоза. І я таки подумав, подумав, зробив такий, це не повітряний отводок, а комбінований, так скажемо. В відрі прорізав отвір такий, бачите, сюди завів лозу. Тут добра удобрена земля. От. Оця лоза перед вами. Ось ми що отримаємо? Отримаємо іще один саджанець на осінь. Тут буде все відро заповнене кореневою системою. Я вам на осінь покажу. І ви отримаєте ще один саджанець доброго сорту винограду. Називається "Слава Україні". Ну, якщо у вас буде бажання, робіть замовлення десь на осінь, там, ну, в кінці літа.
Ні, вже зараз треба замовлення.
Зараз, але краще в кінці літа. Ось. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, будь ласка, там підпишіться, щоб у мене була мотивація. Я буду виставляти свої відео. У кого є якісь запитання, можете задавати. Все, до побачення. Ми будемо закінчувати. Багато роботи, треба висаджувати чубучки.